На місці розмовляю з мужиком про їх проблему, і він розповідає, куди мені треба бігти. Відправившись на шепітний пагорб, який є джерелом проблем селян, усередині дерева бачу, що там якийсь дух попав у пастку. І є два вибори: можна його звільнити, тоді він врятує дітей від відьом, але у майбутньому та бабуся постраждає, або ж знищити духа. Проте тоді відьми захавають дітей. Зате з бабкою все буде добре, наскільки це можливо. Я обираю другий варіант, і пізніше ви зрозумієте чому. Тому звиняй мене, бідний дух. Давши на вулиці Салтису стилет, він ним відрізає собі вухо та віддає Геральту як плату хазяйкам за порятунок. Поставивши вухо на валун, відьми особисто виходять до Геральта, і подивіться, який знак загоряється на долоні цієї бабки. Відьми кажуть, що захавали дітей, а у героя у голові складається 2 і 2, та він розуміє, що ця бабуся – це дружина барона, яка знаходиться у полоні всіх відьом. А потрапила вона до них таким чином. Вона ненавиділа барона, хотіла позбутися дитини, якою була вагітна, тому готова була заплатити любу ціну за те, щоб вони перервали цю вагітність. Хто ж знав, що вони доведуть її психологічно до такого стану, у якому вона не те, що дитину виношувати не зможе, вона й тримати у пам'яті своє минуле вже не здатна.